Не бажай дому ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, нічого, що у ближнього твого. Дивіться уважно та стережіться всякої жадібності, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. Не зв'язуйте своє життя любов'ю до грошей. Задовольняйтесь тим, що маєте, адже Бог сказав: «Я вас ніколи не залишу, від вас ніколи не відмовлюся». Що скажемо? Що закон є гріхом? Зовсім ні. Якби не закон, я не знав би, що таке гріх. Я не знав би, наприклад, що таке пожадливість, якби закон не сказав «не бажай». Хто хоче збагатитися, потрапляє у пастку спокуси і безлічі безглуздих та шкідливих бажань, які штовхають людей на лихо і погибель, бо любов до грошей – корінь усілякого зла.
Якщо це відео торкнуло твоє серце, залишайся з нами. Підписуйся на «Маяк Життя», поділись цим відео з близькими і відкривай Біблію сам, досліджуй Слово та знаходь відповіді разом з Богом. І залиш свої враження в коментарях.